Сьогодні у нас на огляді Audi Q7 4.2 TDI, прямий конкурент BMW X5. І сьогодні я вам це доведу.
Never seen again, didn't even make it. Oh well, bitch, I got a shovel in my basement. I got a shovel in my basement. I got a shovel in my basement.
Зараз ви побачите двигун, який в собі стримує 340 кінських сил і 800 Нм. На мою думку, це один із самих крутих двигунів Audi, так як 6-літровий мотор, він доволі йде проблемний в обслуговуванні, а 3 літра – це двигун, який не їде. А 4.2 – це саме та золота середина, яка і на дорозі себе показує надзвичайно круто, надзвичайно швидко. І я би навіть сказав, що це кросовер класу GT.
With the foe pointed at your head, now you're dead. Time to go to bed. Waste my fucking
Багажне відділення даного автомобіля доволі містке, 765 літрів, а якщо скласти задній ряд сидінь, то шкаф з бабушкиної дачі ви перевезете спокійно. Також в даній комплектації автомобіля ми можемо для погрузки автомобіля занизити задню частину машини, і машина у нас вся на пневмопідвісці. І так само можемо її підняти. Є прикурюватель 12 вольт, зарядка. Не знаю, для чого вона в багажнику, але вона тут є.
Never seen again, didn't even make it. Oh well, bitch, I got a shovel in my basement. I got a shovel in my basement. I got a shovel in my basement.
Завдяки комплектації ексклюзив на даному автомобілі вже з бази стояли диски 20-го радіуса. Як я і говорив, за комфорт тут відповідає пневмопідвіска і, незважаючи на радіус коліс, а він тут 20-й, машина себе веде м'яко, плавно. Коли потрібно динаміку, вона себе веде жорстко, вона тримає дорогу, і це ми можемо побачити, коли їдемо на ній більше 200. Підводячи висновок, я можу сказати, що це великий сімейний кросовер з великим запасом потужності. І навіть якщо порівняти з тим самим X5, то, на мою думку, це машина не в конкурентності, так як в неї менша база, а дійсно який гідний конкурент цій машині — це BMW X7. Но, самі розумієте, це 2010 рік, а BMW X7 це 2020. Тому всім вам дякую за перегляд. Я старався вам пояснити все класно. Тому поставте лайк, підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!